Сьогодні я розповім вам про Україну своєї мрії, де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Було ще багато красивих обіцянок, а головне, він тоді сказав: те, що я презентую, це не просто моя програма, це мої цінності, це те, в що я вірю і чому готовий служити. Отже, друзі, тарифи знову підросли, і тепер за світло треба платити майже вдвічі дорожче. Хоча, знову ж таки, Володимир Зеленський накладав вето на підняття тарифів під час військового стану. Що про це кажуть люди? А давайте підемо і разом запитаємо. Володимир Зеленський обіцяв нам країну, де не буде інфаркту через комунальні послуги, і накладав вето під час дії військового стану на підняття тарифів. На вашу думку, чому він не стримав свою обіцянку, адже світло подорожчало майже вдвічі?
Чесно, дуже важко сказати і дати відповідь на таке питання, тому що я розумію і обурена, в принципі, як і всі люди, з підвищенням комунальних послуг.
Тому що, ви знаєте, багато у нього слуг, які забезпечують себе нашими, я думаю, грошима. Все.
Володимир Зеленський не стримав купу своїх обіцянок, і це геть поганий президент.
Така наша буденність, на жаль.
Ну, я так думаю, що це дійсно певна необхідність через пошкодження значне нашої інфраструктури енергетичної.
Тому що я думаю, що зараз він думає більше про війну.
Можу сказати, що оце зв'язане з війною.
Ну, це, власне, його рішення, але я думаю, що ціна не обґрунтована, і ми це бачимо в засобах масової інформації також.
Я думаю, що тут залежить не від нашого президента.
Можливо, він не передбачав, які обставини стануться за час, ну, коли він буде президентом.
Ну, ви знаєте, за два з половиною роки війни вже я вважаю, що всі маски знято і вже зрозуміло, що ніхто обіцянок не буде дотримувати. І я вже взагалі вважала, що треба було обрати президентом людину, яка має досвід, і не має досвіду, і це не вихід обрати актора. Я за нього не голосувала.
Ну, бо зараз така ситуація, що якщо не підняти тарифи, то світла не буде взагалі ні в кого.
Тому що нам ніхто нічого не, не, не винен.
Мені важко сказати, чому.
Бо сидять в ен ка ер е не ті люди, які мозгами думають, а сидять ті, яким дають вказівку.
Важко відповісти на таке запитання.
Ну, як можна а, виконати обіцянки, які були дані в довоєнний час?
Много чего обещают, но мало что делают.
Скажіть, будь ласка, а які ви ще не виконані його обіцянки пам'ятаєте?
Наприклад, Майдан. Він, він казав Порошенко, як це так, що за, за Майдан ніхто не покараний. Ось щойно звільнили тих беркутівців всі.
Е, чесно, я не дуже зараз хочу навіть згадувати про це, тому що, скажімо так, прикро, прикро, тому що багато людей, які е, і політиків, які, скажімо так, навіть більше політиків, які давали обіцянки, як показує практика, багато хто їх не виконує.
Ой, підняття пенсії там регулярно, так, якщо піднімають на десять-п'ятнадцять гривень, вибачте, це так називається тільки підйом, да, пенсія. Так люди кажуть, на десять гривень підняли пенсію, це що, пенсія?
Ой, ні, я не дуже стежу за цим.
Ну, домовлятися хоч з чортом лисим.
Азовсталь.
Багато чого, звісно, обіцяв і, і по жилью, і по, по дорогам, як це, це, а потім оприділив, що зараз дороги не нужні поки, тому що дуже багато розходів, грошей біжить, біжить дуже багато. І, розумієте, його якось разногласія в самого, собі, в самого собі.
Ну, я за цим не слідкувала, чесно кажучи, я не зможу це прокоментувати, тому що їх, мабуть, здається, мені багато.
Я не запам'ятаю. Я не записувала собі всі обіцянки, які він там обіцяв і не виконав.
Е, <laughs> Хороше питання. Я пам'ятаю дуже багато того, про що було сказано не на часі, але це може бути про важливі речі насправді, наприклад, та сама освіта. Я вважаю, що освіта завжди на часі, але, на жаль, для президента ні.
Не запам'ятовую обіцянки, тому що у нас всі багато обіцяють і мало хто виконує.
Ви знаєте, я не хочу це. Зараз війна, я не хочу. Він президент, нехай працює на своєму місці.
Важко згадати не можу.
Не хочу навіть перераховувати, бо їх скільки було.
Ні, я не слідкую зовсім за цим.
Чесно кажучи, ніякі не пам'ятаю, тому що я а, взагалі не приділяю уваги а, обіцянкам.
Щоб не було війни.
Скажіть, будь ласка, чи почали ви вже економити світло, щоб платити менше?
Замість мене світло економить держава, вона його просто вирубає.
В будь-якому випадку почали економити світло, тому що ми розуміємо, що зараз складна е, ситуація з інфра... взагалі з електропостачанням.
Я взагалі економлю світло. У мене, я погано дуже бачу, телевізора нема, тільки холодильник і лампа там, де я, де я є. Так.
А ми завжди економимо світло.
Как бы я ни экономила,
Тариф, что для газа и электрики одинаковый, я считаю, что это совершенно неправильно.
Вимикаємо е, розетки, е, павербанки вимикаємо. Ну, я маю на увазі, вимикаємо все, світло вмикаємо тільки коли вже темрява починається. Починаємо потрохи, та що робити?
Ну, ми зараз всі економимо, тому що нам же ж відключають світло. А в принципі, е, я, як і всі, я, да, я економлю.
Да. <laughs> Я вже, я вже виключаю світло по всіх кімнатах, я включаю світильники маленькі ледовські.
Економити так, тому що я розумію важливість економа, ну, економлення, мабуть.
Ви знаєте, я вважаю, що я почну це робити після першої платіжки, бо коли наглядно бачиш цифри, то тоді вже щось буде. Зараз поки що так, на розслабоні трохи.
Е, Менше неможливо платити, економити ми і завжди економили.
А тут економять, виключ, ви, вимикають світло, тут є економія.
Почали економити.
Нічого я поки не почала.
Я завжди стараюсь економити, ну і платити.
Поки що ні.
Поки ні.
Чекайте нову платіжку?
Да.